Hello, hello! Сподіваюсь, що ви не забули мене, як я виглядаю, але на всяк випадок я нагадаю, що мене звуть Софіко, і сьогодні ми говоримо про англійську, а саме про психологічні проблеми, з якими може зіштовхнутися учень.
Oh, okay.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Дякую. І поїхали. Перший найпоширеніший страх, і про, тобто проблема психологічна, це є страх говоріння.
Nice.
Парадокс, але ми вивчаємо англійську мову для того, щоб говорити. Щоб можна було сказати, що I want to drink. Understand? Please water. Thanks. Але багато хто не може так навіть сказати. Але що ж з цим робити? По-перше, ми можемо завантажити додатки, як, з якими ми можемо навіть кохану людину зустріти іноземно. Угу. Або знайти друга. Або, або ще багато, або, може, там на роботу можна якось файно. А, життя таке бентежне. Ось, і значить, по-друге, ми можемо спілкуватися з нашими родичами, друзями, які теж вивчають англійську, розпочинаючи такими малесенькими, малесенькими питанчиками. Наприклад, how are you? What's up? І кожного дня, і кожного разу на таке, на таке питання впроваджувати м- різні вислови, використовувати. Наприклад, не тільки що I'm okay, thanks, а ще same old, same old. Окей?
Okay.
Друга, друга проблема, з якою стискаються, сталкиваються. Я перепрошую, я вивчаю українську, ви, будь ласка, напишіть у коментарі, що дуже погано. Я намагаюсь. Для мене це також складно, але я дуже намагаюсь. Навіть розмовляю українському житті. Не завжди, але намагаюсь. Так, іноді я просто балакаю англійською. Ось, тому. А друга проблема, з якою стискаються наші учні, студенти будь-якого віку, це фрустрація. Коли ми не можемо зрозуміти, ну нащо мені це взагалі потрібно. Ну я вчу, вчу, а толку ніякого взагалі. Що робити з цим, я не розумію. Але, але, гей, ви вже можете відповісти на питання «How are you?» Ви можете попросити стакан води. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, як буде стакан води.
І це вже не про тільки про те, що ви такий, ось оце ото, що ви нічого не знаєте. Для цього ви маєте зробити тетрадочку, завести тетрадочку, блокнот, який вам буде дуже приємно доторкатися, в який ви захочете писати кожного дня після кожного заняття. Ви можете придбати кучу різних наліпок, маркерів, ручок і вести свій щоденник свого результату. Скільки занять у вас було, скільки того у вас було, що ви вивчили, чи відчуваєте ви впевненість у цій темі, чи ні, чи краще ви вже розуміли викладача, який розповідав англійською, щодо вашого лисенінгу. Окей, добре? І таким чином ви зможете зрозуміти, що, як і навіщо. Така пісня.
Nice.
Третя проблема, з якою стискаються наші а, учні, це перевантаження інформацією. Тобто, коли ви все думаєте, що я ось це зразу, усе оце вивчу, і все, це буде дуже круто, да. Я як сяду завтра о першій годині дня і як зроблю увесь юніт, або як продивлюсь три відео на YouTube. Oh my God, це буде дуже круто. Ха-ха-ха! І ось настав день. І така дуже файна погода, дуже-дуже-дуже. І ми нічого не хочемо робити, оскільки що? Правильно. It's summer. Да? Але ми з вами повинні розуміти, що для цього ми можемо зробити наступне. Беремо наш щоденничок, про який ми вже проговорили, і робимо собі нотаточки. Там, сьогодні я п'ять хвилин послухаю підкаст. Завтра п'ять хвилин я подивлюсь серіал або мультфільм. А завтра п'ять хвилин я повчу граматику або подивлюсь граматичні розбіри на YouTube. Ось така історія. І тоді, тоді все буде набагато краще. Зрозуміло? А поки що ось так.
Okay.
Наступна проблема, яка буває у всіх учнів, які гадають, що тільки мотивація спроможна їх підштовхнути для вивчення англійської мови, щоб нарешті склати іспит, щоб нарешті вступити до університету, щоб нарешті піти на дуже класну високу роботу.
Ось, це втрата мотивації. Ми, а вже ж можемо розпочати палку дискусію у коментарях, щодо чого дисципліна чи мотивація. <laughs> А fight. Але ми так з вами розуміємо, що дисципліна – це дуже круто. І мотивація – це дуже важливо. І усі ці два компоненти, вони а, найкращі подружки. І тому, що ми робимо? Правильно, завантажуємо Pinterest а, і створюємо доску. Наприклад, а, моє життя з вивченням англійської мови. Ілі, або а, моє життя. Ось так, найкраще. Якщо ви там вивчили англійську мову. Там. <laughs> І кожну картинку, а, наприклад, великий будинок, або дуже крута робота, або а, traveling everywhere, ви додаєте у цю дошку. І коли ви відчуваєте, що вам дуже сумно, взагалі не хочете нічого робити, вивчати, ви що робите? Правильно, відкриваєте свій додаток, дивитесь на вашу дошку і кажете: та ні, все ж таки буде дуже круто. Все ж таки так, я це уявляю. Коштую донати, потім лечу у Франциско, там тра-та-та. Зрозуміло? І це буде ваш новий подих щодо вашого вивчення англійської мови. Ви можете так, там, спортивні машини додавати, або ще що завгодно, взагалі, навіть їжаків. Або кря-кря. І найголовніша проблема, на яку я дуже хочу серйозно з вами поговорити, обезцінення, обезцінення, обез... обесцінювання себе. Коли ми вважаємо, що ми ніхто. Це найважливіше питання, оскільки більшість студентів з цим стискається, і це дуже прикро. Я коли це бачу, я не знаю, що мені робити. Коли я бачу ці коментарі, коли я бачу ці тіктоки, як діти плачуть, oh my God! І через коментарі я ж не можу геть зовсім достучатися до вас.
Будь ласка, не знецінюйте себе, любіть себе, робіть для себе комен... ком- коментарі, компліменти. Балуйте себе, коли ви вивчили найважливішу і найскладнішу тему, коли ви розпочали її вивчати. Наприклад, ви там подивились uh, Present Perfect Continuous uh, on YouTube, і тоді ви можете порадувати себе, наприклад, придбати цукерку, про яку ви дуже хотіли, або іграшку а, гуся, качечки, крякля, або поїхати до подруги. А, дуже багато всяких мілочей, які ви дуже хотіли зробити, але відкладали, але які дуже вас м- надихають, радують і все таке інше. Тобто, ви маєте пам'ятати, що ви вже молодець, ви вже дивитесь це відео, ви вже вивчаєте англійську, ви вже думаєте про англійську, ви вже на цьому шляху, розумієте? І ви великі молодці, у вас обов'язково все вийде. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви продивились це відео до кінця. І хочу тут наголосити, що ми готуємо для вас в English Paradise. Ми готуємо для вас дуже класний продукт. Ну, продукт. <laughs> Воркбук. Це буде воркбук, але всі деталі пізніше.
Oh my God! Wow!
Дякую, обіймаю і до зустрічі у наступному відео. Пишіть у коментарі все, що вам сподобалось, не сподобалось, з якими а, проблемами зіштовхуєтесь саме ви. І чекаю на ваші Pinterest доски теж у коментарях.